Привіт, хто завітав на мій канал Рибацьке щастя, друзі. Топаю я на рибалку. У нас пройшли дощі, дорогу розвезло. Цей чорнозем, такий як масло тут. Тільки повним приводом можна проїхати. Таку машинку, звичайно, не бажано сюди пхатися. Йду пішкарусом, несу один фідер і взяв блюберда свого. Ріст два п'ятдесят один, тест чотири шістнадцять, котушечка Ryobi Yakushima дві тисячі, шнурочок Sunline два нуль шість, флюорокарбоновий поводочок нуль тридцять або нуль тридцять три. І буду пробувати окуня піймати. Ну, як завжди, може якась щучка підсяде на окуневу приманочку двохдюймову малесеньку. Взяв один фідерочок від Брайна, Classic Telefeeder. Спробую такий донний монтаж на мотиля піймати карася. Я вже робив пару раз вилазку на того карася. Не хоче він у мене клювати. Але все рівно несу. Спробую закину, а нехай мокне. Буду на місці, розкладусь, включусь. Ну ось, на такому апараті можна і пробивати цю грязюку. Повний привід. Вперед. Так, ну що, мотиля я зарядив. Будемо пробувати карася піймати. Я на карася навіть не розраховую, але нехай сидить. Мусить той карась колись у мене та й клюнути. Ну, може й пощастить. Якщо рибацьке щастя у мене є, то карась і клюне. Йду розкладати свого блюберда, пробувати окуню ганяти. Думаю, що окунь сьогодні теж буде мовчати, як риба. Але я маю дві години для рибалки вільного часу. Варто спробувати. Спробую з такого шедіка. На джиголовці три грами.
Так.
Грам двісті.
Сто? Сто грамовка. Сто грамовий окуньок. Ти куди у трощу, пацюк? А, то це можна жарити такого. О! Отличний окунь. Дядя Сережа таких любить. Я закинув, думав, показалося, що був ударчик. Потім, навірно, знов показало, що типу зажовує. А ну чуть-чуть довшу паузу. Бабах! Такий дійсно покльовка. А ти вже кільку полакав?
Нічого. Та я що, я пару минут як прийшов.
Ну, це таке, це один, це. <laughs> Це не показатель. Але по сравненню, що я там відкидав, ні хріна, то тут <laughs> з першого заброса так попав у рот, то це добре. Ну, а продовження, то ж ти у берег пішов, я вижу. Тобі ще від берега рванув. Собака. Якась непевна тебе покльовка. Ну, гай добре, ловись, я тут. Недалеко. Якщо що. Та якщо що, він там сам їмесе, ні? Тиска я ще не розловив?
Та що це, коли друга вела, то...
Ні, ну та я розумію. Але хочеться?
Ага.
Хоч відчути, як він передає ці вібрацію.
Ну я? Я кидав, ну це так розведений цей монтаж, а кидав на балку п'ять грам Що то, чотири з чимось дюйма приманочка. І як він тикав травичку, то було доста, доста добре чути.
Я думаю, за такі бабки він мав би і колискову співати. На ніч. Рано будити, каву робити. Такі беруть бабки за ці спінінги, що можна офігеть. Ну, саме головне, що нас ніхто не заставляє це купувати. Ти розумієш, що це все добровільно ти підписуєшся. Вони там понаписують, те тисячу хочеш тобі там напишуть. Але чи то там є хоч приблизно?
Вдруг десь получиться вирватися, десь на Дністер щось половити.
Да, да, десять тридцять п'ять це, це взагалі бомбічний тест.
Ось так, два п'ятдесят чотири. Хоча я думаю, <laughs> блядь, ну треба було б два сімдесят брати.
Прикольна тема.
Ну. Ну, десь у нас на першому шнурку він досить непогано запускав.
Конечно, а чо б і ні. А йому що? Я думав, що ти якийсь лайтовенький взяв.
Ні, та ж лайки в мене є.
Ну, я теж думаю, нафіга тобі ще лайтовий. Думаю, може щось покрепче дійсно так і є. Друзі, поміняв я вже третє місце. Перекинувся. Прийшов на цей бік. Там галяк був, одного окуня піймав та все. Тут ще спробую годинку. Посиджу, побачу. Друзі, покльовочка. Нарешті. Є риба. Та ви що? Карасик. Чудово. Я задоволений. Впирається карасик. Гарно так впирається. Та ви що? Це ж прекрасно. Куда, куда в очерет? Ого, завів? Гад. Є карасик. Нарешті я цього року пійму карасика, йомаю. Я що, розщепився карасик? Тік карасик. <laughs> Але я його бачив. Нічого, бо один буде другий. А що карасик обірвав гачок. Так. Перев'язуємося. Кидаю знову туди, на карасика. Може клюне? Ще один карасик.
Було би непогано. Одного я вже бачив. Ще б одного побачити. Карася. Чудово. Льовочка. Поки я ходив туди-сюди, карасик уже є. На гачку. Гарний карасик якийсь там. Головне цього не злити. Карасика. Підсак я не взяв, а карасики клюють, бачу, непогані. Такі важкі карасики. Чи нема нікого? Є карась. Гарний карасик. Хорошенький. Ну це вже буде мій. Ох, який він пруткий. Є, друзі, перший карась. Весняний. Ось він. Ха-ха-ха. Попався нарешті. Ой, гарно забився гачок. І не розщепиш так зразу. Є. Вперед. Супер! Я нарешті розпочав сезон свій карася. Кидаю знову ж за карасем. Супер. Ну, карась такий. Ось він. Відповідний карась. Такий самий перший був втік. Вкрав гачок паразит. Рибалочка моя завершена, скажімо так. Треба збиратись і йти пішком з півтори кілометра. По факту що? Піймав одного окуня і одного карася. Один втік. Тоже супер. Вам бажаю всього найкращого, міцного здоров'я і до наступної риболовлі. Всім пока.